Школу в селі Ларинівка просто не впізнати. З Шостої ранку тут тривають зйомки фільму Ангели війни. Декорації, німецький прапор на школі, заклеєні вікна, огорожена колючим дротом територія. Все це нагадує справжні воєнні роки. Так відбуваються зйомки фільму про те, як у воєнний час залишитись людиною. Город понравився дуже людьми. І Ларіновка, і новгород Сіверський дуже приємні люди, дуже відкриті. очень приятно с ними работать. У нас очень было много актеров массовых сцен отсюда. Все терпеливы, понимают, о чем э, речь. То есть очень просто их вводить в ситуацию. Ну и плюс очень красивые места. Очень много сохранилось старых домов, старой фактуры, старых э, окон, калиток. И в этом всем очень легко почувствовать э, время. Очень легко Те ощущение, ту атмосферу, яка нам потрібна для фільму. Нравилось, нравилось На знімальному майданчику одна за одною відбувалися репетиції, зйомки. Активну участь брали й найменші жителі села. Фільм Ангели війни спільний проєкт з російськими та українськими акторами. Приїхали навіть актори з Німеччини. Але з усіма режисер та продюсер знайшли спільну мову, бо мають власний підхід. Новгород Лариновка, там есть целые улицы, вот, на которых можно снять, там, минимально перед, поддекорировав, можно снять улицу 42 -го года. Типа же прекрасные, нам очень нравятся вот, люди, которых мы снимаем именно вот из местного населения. Никак мы их не подготовили. Мы их одеваем, глимируем, естественно, как, поскольку они актеры. Вот, и снимаем их. И, в общем-то, все у них хорошо получается. Це праця, яка потребує багато зусиль, натхнення, творчості, винахідливості, терпіння. Цілий день на майданчику змінювались не тільки декорації, але й настрій робочої групи. Та все ж таки кіно для них є улюбленою справою. Для мене складно, в цьому немає нічого, оскільки це моя любима робота. Це скоріше хобі. сказати, що це складно, ні, приємно. так. Да. Актори знаходяться складніше, звісно. Вот чем, допустим, объекты для съемок. Это кропотливый труд. Ну, собственно, режиссер выбирает актеров, те, которые ему нравятся. И мы смотрим, если актер не занят где-то в больших проектах, нам подходит, мы выбираем таким образом актеров.